З Днем Ангела цієї гарної днини у тебе іменини. Сьогодні тобі щиро бажаю сонячного настрою щоднини, сяючої усмішки, здоров'я й краси, радості та блиску в очах, від щастя сіяти, як зірка в небесах. Хай ангел шле тобі дні ясні привітні і здійснить мрії твої завітні, надихає й окриляє, допомагає та оберігає своїми турботливими крильми, злагоди, вірності й добра, щоб була дружньою сім'я, кожну мить любові й тепла, сьогодні й щодня, сотню прекрасних літ, квітучих днів барвистих, цілий вік. З Днем Ангела щиро вітаємо!